Вітання! Звати мене Ігор Ліщинський, менеджер з технічної підтримки ТОВ «ADAMA України» в Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. Сьогодні ми знаходимося на полях Тернопільщини. Сьогодні у нас 13 листопада, і ми хотіли поділитися досвідом роботи нашого осіннього гербіциду на озимій пшениці ЛЕГАТО ТРІО і важливим таким захистом, як захист посівів озимої пшениці від бур'янів з осені. Справа від мене ми можемо бачити ділянку поля, де не вносився гербіцид. Тут у нас присутні в основному зимуючі бур'яни, такі як падалиця ріпаку, зірошник середній, ну, велика кількість бур'янів, Вероніка персидська, ромашка, підмареник чіпкий. Ну, бачимо, в загальному бачимо сильне засмічення зимуючими бур'янами. Зліва від мене і все поле було внесено наш осінній гербіцид ЛЕГАТО ТРІО в нормі 2 літра, в фазу 2 листки. Вже пройшло більше місяця часу після внесення. Можемо глянути, яка ситуація на обробленому полі. Як можемо бачити, ідеально чисте поле. Бур'янів нема. От ще один момент хотів би показати. От сходить свіжий підмареник чіпкий і зразу бачимо дію ЛЕГАТО ТРІО на нього. Це хлорози на листках, тобто тут працює дифлюфенікан, діюча речовина, досить добре по ньому. Також по ріпаку свіжа падалиця схожа, бачимо, теж починає висвітлюватись. Ну і підуть, ну, навесні ми будемо бачити, цього ріпаку вже не буде, буде ідеально чисте поле. В принципі, можемо ще тут подивитися, що робиться. І хороший здоровий стан пшениці. Бачимо повністю чисті міжряддя, нема бур'янів. Ну, в тебе не знаю де відкрити, показати. Ну, просто продукт працює супер, рекомендую. Основні плюси внесення з осені ЛЕГАТО ТРІО – це чисте поле практично від сходів і до збирання культури, яке нам дозволяє використати повністю найефективніші наші мінеральні добрива, які є дорогі з осені і рано навесні, що бур'яни їх не будуть споживати, і відсутність явища алелопатії, бо в нас буде чисте поле.